Ви готові побачити огляд найпопулярнішої мийки Тіктоку та Інстаграму? Тоді давайте разом зі мною. Перше, на що я звернула увагу, це те, що вона величезна. Ось так вмикається водоспад. Також ми можемо регулювати довжину самого шлангу і можемо перемикати режими водички. Бачите, є ось таких два режими. Також в мийку входять ось такі дві ємкості, де ви можете окремо мити овочі, фрукти, все, що забажаєте, щоб не класти в саму мийку, адже вона може бути зайнята або грязна. На самій мийці ви можете контролювати температуру водички, що дуже і дуже зручно. Також є окремо дозатор для миючих засобів, виглядає максимально естетично. Ось тут я тестую, як мити стакани без стаканів. Логічно, нелогічно, але буває. Так як я не робимо, спочатку ми наливаємо миючий засіб, потім ставимо стакан в мийку, а вже потім вмикаємо мийку стаканів. До речі, ця мийка як в самих дорогих ресторанах.